Нарешті прокинулася. Коли Марія прокинулася з глибокого непробудного сну, то побачила, що лежить у своєму ліжечку, а крізь намерзле вікно яскраво світить сонце. Біля самого ліжечка сидів якийсь чужий чоловік, та скоро дівчинка впізнала його. То був хірург Вендельштерн. Він тихо сказав: нарешті прокинулась. До ліжечка підійшли мати і боязко допитливо глянула на дочку. «Мамусю, – прошепотіла Марія, – чи ті бридкі миші всі втекли і чи врятувався Лускунчик?» «Не говори казна чого, доню, – сказала мати, – навіщо мишам твій Лускунчик? А ось ти, мороко моя, налякала нас до смерті. Отак завжди буває, коли діти вперті й не слухаються батька та матері. Ти вчора засиділа зі своїми ляльками до пізньої ночі, задрімала над ними, і тебе, мабуть, злякала якась приблудна миша, бо тут вони не водяться. Одне слово, так чи так, а ти ліктем вибила в шафі шибку і дуже порізала руку. Пан Вендельштерн оце якраз витяг із рани кілька скалок, що там застряли. Він каже, що якби скло було перерізало жилу, ти б лишилася калікою або взагалі могла б стекти кров'ю. Хвалити Бога, я опівночі прокинулась, побачила, що тебе так пізно немає ще в спальні, і пішла до вітальні.